На. А, от і там. Хоч. Хоч, Сашка.
Так. Зробиш опитування? Добрий день.
Дуже.
Ми зараз йдемо в магазин Lidl на закупи. Подивимося, що там є доброго. Сьогодні хороші ціни працьові.
Подивимось, що тут зараз буде в німецькому магазині.
Будемо трошки гуляти. Що до чого, подивимося. А ви як, друзі, чим займаєтеся?
О, тут інформуємо вже все дуже.
От ми вже заходимо.
Йдемо.
От ми вже заходимо.
Вуголь подивимось.
Все добре чути.
Що?
Все добре чути.
Ідемо шукати каву.
Ага. Я тільки що вимикав.
Ідемо шукати каву. О, дивись, які тут шоколадки такі всякі цікавинки.
А то які? Це коценіла.
Такі цікавинки такі.
Тут такі колендри. Я думаю, що колендри.
Ти думаєш, що календра?
О.
А то всякі такі
А отаке бабка М'язкова 5,99.
бабка. Ні, то бургер.
Ні.
Тут ти знову помиляєшся з цінами зверху вниз. Оці булочки дуже смачні такі.
Ага. А оці з шоколадом круасани.
Смачнесенькі. Ой, салямі моя така любима.
Ням-ням-ням. Але зараз піст.
Хтось і тут лишив. Так, зараз піст і не можна їсти, друзі.
Не можна їсти салямі.
Тому ми зараз йдемо тільки шукати кавуську. Кавуська буває на стендах.
Ми шукаємо каву лавацу.
Або ми будемо, напевно, замовляти через інтернет. Як минулого разу.
Так.
Подивимося, як буде. Бо ми
Від фірми 25 Coffee Roasters.
Yes. 25 Coffee Roasters.
А, давай тут гриби, може тут є гриби?
Гриби. О, та тут є більший вибір у Лідлі.
Але то пічарки такі самі.
А ти які хотів?
А то такі масліни, знаєш, не масліни, а такі маслини.
Маслини?
Почекай.
Не знаю.
Корнішон. А, корнішони ти.
Так.
Песто. Оливки, десь банка олив.
Ой, А о, подгжибки на підливу.
Де?
12,60, я в шоці.
Та ні.
3 долари, то щось дуже дорого.
За що?
То щось дуже дорого. 3 долари, то просто.
Нема за що, правда?
Так. Бачиш,
Дивись, скільки який асортимент взагалі нема м'яса.
малесенький. Ну, бачиш, вони.
В Лідлу взагалі м'яса нема. А, привезли контейнер.
Ну, тут є такі знижки, можна теж на знижках. Вони, бачиш, теж переоцінюють товар.
Ага.
Скільки коштує?
2 злоти.
2 злоти. А до коли воно? До 25-го. А сьогодні 22?
Ну, що може?
23. 23.
Та вон там теж мікс салат, бачиш? Внизу?
Та, файно так щось таке купити.
О, може, вечором би тут поїли?
Ні, І скільки?
Десь.
Як ти хочеш, то можеш купити.
Я не знаю.
Але мені вона буде така смердіти, така ланчбокс.
Ні? Не файно.
Так ти вдома ж маєш, ти можеш собі зробити.
А, точно, ти ж купив.
Ну, ти ж можеш собі зробити. Але так, вони мінус 50%.
Та ні. Ні.
Мінус 50.
А завтра просто вони роблять, тому що буде магазин закритий 2 дні.
Або олів'є продають за 3 долара пів літра, пів кілограма олів'є.
О.
О, бачиш? А що там?
Може, на вечір.
Скільки? А що таке?
Курчак з warzywami.
Так ти салат хочеш.
Пюре з додатком батату.
Ти хочеш салат їсти.
Ні, так тут котлета, курчак з warzywami.
А,
А тут ще є таке протеїнове
ой, вибач. Ну, якщо хочеш, можеш собі взяти.
з брокколі і сиром.
А я не хочу. Ні, ні, воно якесь таке.
Ні?
Ні, як ти хочеш, то ти може візьми собі. А до коли воно дата?
Воно до. Вибач, до 29-го,
Воно на упаковці зверху. Та візьми собі, звісно, ну.
звісно.
Ну.
Що буде варити під.
Ой, така шинка вензона, бачиш, ковбаска.
М.
Тут теж вони, <clears throat> дивись, вони попереоцінювали.
А тут теж треба дивитися 100 грам.
Така от 10 злот мінус 50, то файно.
Але тут все багато пшениці. Небагато пшениці. О, візьми тут, ні?
Та, вони Ну, якийсь хаб.
Ну, а чи ні?
Можна взяти.
Звісно.
Такий от.
А то що?
А то вже зірвали.
А, одорвала.
А, то Ото файне таке теж.
Конечно. За злоти 74, що не взяти.
Ну, файне таке. А то вони переоцінюють, бачиш?
Да, багато переоцінок, тому ми добре попали на переоцінку.
Переоцінюють, бо.
Буде 2 дня закрите.
А от дивись XL. А то скільки коштує? 5 злот?
Так.
Та ти що?
Вішньова, то файно.
5 злот. І доколи воно важне? Капець, до, до кінця місяця.
Зараз на свята то буде добре.
То файно так до кінця.
Ну. Може, риба буде? Я там рибу візьму, але по-грецьку може є.
А риба? А скільки тут коштує риба по-грецьку?
А я не бачу її, по-перше. Тут немає.
Ото ще ми добре попали на такий о, риба.
Або по-грецьку.
9 крокети.
8,99. Ні, вот.
А. Ага. Ну, вони то все переоцінюють, тому що буде 2 дня свят. І навіть 3 дні наперед. А ото такі от, нічого собі. Делюкс. Дякую, дякую, друзі, хто ставить лайки.
Піроги з, лос... Піроги з лососем. Піроги з лососем.
А я, по-моєму, їв у ресторані такі.
А я не їв.
Ти не їв?
Ні.
Я їв, але то тісто з лососем не дуже.
Йдемо зараз в сирне відділ.
Дякую, друзі, хто підписується на канал, хто ставить лайк, хто не знає, ми зараз у Лідлі зайшли на закупи, такі невеликі. Прийшли просто показати вам ціни в Лідлі.
Що буде в руках нести?
Ну так, краще в коробочку. Йо. А вони ще молочку.
Ну, вона там щось ходить.
Вони там ще молочку не переоцінили.
Вигадує.
Дякую, дякую, хто ставить лайк.
От ось така машинка, як нас до стриження. 59 злотих.
Ага. Самоубійця.
Не та, а та, що стара.
А то інша, так? А, то інша. То інша машинка. Ну, таке от дуже мало товару, тому що вони, напевно, сходять з того, бо зараз будуть свята.
Боже, а що це, філе куряче, що? Ой, диськи, панакота.
Mincu Lincu вже. Ой, дивіться, які торти тут.
Піца.
Смачні.
Фюнчі. А це що? Льоди якісь.
В стилі риби? Напевно, риби. Ой, таке морозиво, дивіться.
Так що, люди, поспішайте для Лідла.
Так, поспішайте до Лідла. А от дивись, тут українські пельмені, в які упаковці.
Ага.
Дякую, хто ставить лайк, хто підписується на канал.
Пизі з м'ясом.
Подивимось, що тут нічого не цей.
Чіпси ябкові.
Друзі, хто дивиться наш канал, знає, що ми емігранти, вже багато років у Польщі живемо. Тому, кому цікаво, переходьте на канал, дивіться на каналі відео.
А тут що?
А це фірми Deluxe. Це, напевно, лідлська фірма.
А во, бач, гриби. Олівки, приправи до кави. Ой, горіх з медом. Клас.
Файно.
Ідемо, що там на коші подивимося, що у них тут є.
А щось дуже мало товару, ні? Дуже мало. Ви просили показати Lidl, показуємо Lidl.
Так, активуйте купони. Я щось не бачу лаваце, правда?
А то треба дивитись на стендах.
Стенди.
На стендах є кава.
Але воно могло зі стендів попасти на полку сюди.
Могло, не? Могло попасти.
Протеїнове, ідемо сюди.
До випікання таке. Ой, дивись, мед.
Перець.
Дивись, 32 злоти такий величезний мед.
Мішанка кексова.
Прийшли по каву, а
Взяли м'ясо.
взяли м'ясо.
Але м'ясо зараз треба буде після посту м'яса поїсти.
Угу.
Щось нема нічого.
Немає.
Нема.
Немає, ну. Ви зменшили освітлення. Темно трішки.
А вони на товар більше світла дали, бачиш?
Ага.
Освітлюється. Але все одно темно.
Ну, освітлення йде на товар.
Ага.
Аби люди бачили товар. Аби ще пхали в кошики. А тут Юлічка на себе увагу привертає.
Самообслуговування. Ой, давай, звичайно. Я не хочу там стояти на цьому.
А отут може.
Так людей мало.
Що, немає, ні?
Не хочу ніде. Щось немає лаваці.
Може, в полці, ні? В полці.
Ні, полці я дивився, пусто.
Немає. Там що взагалі вони посходили з цього.
Пам'ятаю, 19,99.
А може ні, 24 дня. 24.
Угу. Вони так працюють.
Швидко?
57% людей проголосували святкувати Різдво 24 грудня.
Ну бач, шкода.
Наші люди. Люди будуть святкувати в січні.
Я не потребую таку давку, я не потребую.
Люди будуть святкувати в січні Різдво. Ага, Сашка пішов, викинув картон. А Юлічка хоче для себе увагу звернути. Треба таблеточку випити. Ібупром від голови. Ти дивися, капап подорожчав. Я вже давно його не купляв.
Яка ціна?
10 злот.
12.
12? Так, ти що?
А, це не фан.
Капець. Капець. О, Юлечка пише. Юлечка на себе увагу. Ось тут такі батончики. Такі цікаві.